Я вже поставив його на зарядочку, продовжуємо. Так, чистим камінь. Так, міняємо камінь. У нас же ж сьогодні швидка заточка. Так, друзі, це у нас було шістдесят на шістдесят три на п'ятдесят, двісті вісімдесят п'ять гріт. Так, беремо наступний. сорок на двадцять вісім, п'ятсот п'ятдесят гріт. Ні, ну Hapstone молодці. Зробили під каміння, щоб його затиснути рівно стільки, скільки потрібно. Я маю на увазі зазори. Тому що в інших відео все там дуже сильно люди переживали, що тут ця планка не рухається, якщо мені не влізе. Нормальна апаратура зроблена під нормальні камінці. Якщо ви хочете туди засовувати, все, навіть серветку ріже. Так, ну вперед. Зволожуємо. Так само, зараз робимо дві проходочки від десяти до одного. І побачимо результат.
Де наш кутомір? До речі, hapstone кутомір тримає нуль. Не потрібно так, як на китайському, щоразу, як ти хочеш поміряти кут, обнулятися. Все, сімнадцять і вісім, так і у нас є. Піднімаємося до сімнадцять і дев'ять. Багато не потрібно. Але ні, напевно, ми сімнадцять і вісім. Пройдемося трошки. Бо тут є царапки від минулих. Я ці ножі перепробував на усьому. Від брусочків до роликів. Останній був ролик. На точилку Ганзо вони не потрапили. Так, перевертаємо. Все, так є. Піднімаємо на сімнадцять і дев'ять. Малюємо і працюємо. Тут, до речі, є такий нюанс. На початку клинка буває потовщення. Будьте дуже обережні з цим потовщенням, бо туди краще не лізти. То получиться рекурва, така яма. Сенс в чому? Ви край бруска трішки піднімається, інший край занурюється.
І у вас вийде. Ні, звісно, якщо ви хочете цікавої форми ніж з рекурвою, купіть собі ніж з рекурвою. Не морочіть голови. Так, це зараховуємо як за десять. Ви, до речі, там слідкуєте, може я десь прорахувався, але тут це таке, ви зрозумієте. Якщо ви зробите трошечки більше, нічого критичного не буде. Головне, щоб на кожному етапі ніж різав, перевіряти. Ви рахуєте? Рахуйте. Я нарахував сім. шість, п'ять, чотири, три, три, ну, ніби як два. Сенс в тому, не скільки ви разів зробите, а просто щоб приблизно була однакова кількість рухів, щоб ви просто не перемістили кромку. Ріже, як бритва вже. А в нас ще один камінь. Без проблем. Ріже. І цей звук просто прекрасно. Все, миємося.
Бачите, нічого складного. Зможе кожен. Навіть на китайській точилці. До речі, точилку Ганзо ми прокачаємо по максимуму. Тому, якщо цікаво, пишіть в коментах, зроблю відос. До речі, ось точилка Ганзо у мене отака. Ганзо Razor Pro. Бачите? Так само прикручується, як м'ясорубка. Тому я тут прикручував. Ну, як то кажуть, почав з такого, так звик, так мені подобається, коли воно не рухається. Е, то, то замовив я туди рейку від Ruixin. Вона туди підійшла. Ще, щоб забрати люфт, замовив втулочки. Не знаю, чи підійде, буде розпаковочка. Надіюсь, що підійде. І поставив туди обмежувачі швидкості і ударів від Hapstone. Воно стало туди ідеально. Там так само шість діаметр направляючої. І враховуючи, що вже є рейка, а я перед тим замовляв туди іншу детальку. Там кулька, я замовив з підшипником. Ви, якщо захочете, я покажу. Відео, в принципі, про рейку є. Отже, до роботочки, незважаючи на те, що ми працюємо на Hapstone, Ганзу ми доробимо до ідеала. А там подивимося, чи вона лишиться, або, можливо, ми її комусь перепродамо. Ну, це ще не точно. Адже то, що було перше, завжди запам'ятовується і не хочеться з ним прощатися. Або, як мінімум, хочеться віддати в гарні руки, в яких можна буде спитати, як там, що там, жива точа.
Тобто ви зрозумієте, на китайських так само можна точити, і на брусках можна, на любій точилці можна гострити, адже треба розуміти, чого ви хочете. Якщо ви хочете просто збадьорити трішечки затуплений ніж, з яким було все нормально, але є сліди експлуатації, то ви справитесь любою точилочкою. Якщо не справитесь, нова пошта працює, відправляйте, хто в місті Хмельницькому. Дзвоніть, пишіть, не забувайте, допоможемо. З ножами і з зубами. Адже в нас фірма «Рога і копита», так що в нас зуби і ножі. Якщо потрібно по зубам, завжди можу вас проконсультувати.